Вітаю всіх. Моє ім'я Катерина Некреча, ви на моєму YouTube-каналі. До цієї розмови я запросила і рада, що погодився Ігор Рейтерович, український політолог. Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Рада бачитися не лише в ефірах, а ще в більш такій неформальній, може, обстановці в Ютубі. Це завжди дає ніби як більше простору. Цей весь тиждень було багато важливих тем. Одна з них, на якій, мені здається, важливо зробити підсумок і зафіксуватися, це те, що може відбуватися з містами деякими та й з місцевим самоврядуванням в контексті того, що ми побачили в Одесі. Коротко ми з вами розуміємо, що відбулося. Нагадаю трошечки, от щодо одіозної фігури пана Геннадія Труханова, ну тут якби не виникає, напевно, запитань, хто слідкує за політикою, той знає, про що мова. Виникла спочатку інформація, що в нього будуть забирати громадянство, він сам виступив з цією інформацією. На наступний ранок ми його включили в ефір Суспільного, до речі, запитали його конкретно, чи має він російський паспорт. Він сказав, що громадянства ніколи не мав.
І готов це пройти, і перевірку на поліграфі, будь-яку перевірку. І ще раз хочу наголосити, ніколи в мене не було російського громадянства.
А потім таки сталося, що сталося, і рішенням президента його позбавили цього громадянства. Христо Грозєв, наприклад, сказав, що це дійсно фейкові документи і паспорти. Але там ще питання, як буде відбуватися саме те, що його знімуть з посади мера. Має бути від ЦВК документ до міської ради. Ну, тобто, фактично, це все там відбувається, і виникає наступне питання. Чи це, скажімо так, мета захистити державу і місто Одеса від можливого російського впливу, чи мета у президента, у Офісу президента поставити своїх людей і контролювати Одесу? Виборів немає, але от є такий механізм. Пане Ігоре, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, позбавити Одесу російського впливу на четвертий рік війни повномасштабної – це, звичайно, сильний крок, мабуть, дуже необхідний, але, ну, у всіх будуть виникати питання, чому саме зараз? Ну, це ж очевидно. Другий момент, я зараз дуже непопулярну річ, може, скажу, і взагалі, от коли ми там говоримо про Труханова, так прийшлося багато про це говорити, да, тут себе трошки дивно відчуваєш, тому що ти повинен шукати якусь логіку, якесь право і якісь, ну, принципи в людині, в які насправді ти не хочеш цього робити. Давайте відверто. Да? Я не одесит, і очевидно, що я нічого не можу сказати конкретно про його діяльність, власне, як міського голови, але з тих заяв, які він робив на всю Україну, ну, питань до нього безліч. Да, і Пушкін, і там різні оці ці моменти, і його там попередні заяви, які були після 2014 року. Коротше кажучи, там питання є, і питань дуже багато. Але все ж таки, оскільки ми живемо в країні демократичній, то тут треба, ну, виходити з норм діючого законодавства і з якихось принципів і цінностей, які ми відстоюємо. І отут виникає момент, якщо, наприклад, навіть там в нього виявиться дійсно російський паспорт, а чи означає наявність російського паспорту, що людина є провідником російської політики, наприклад, да? Або там працює на Росію. Я знаю кількох людей з російськими паспортами, які живуть в Україні і які воюють на боці України, або які не можуть просто позбавитися цього паспорта, тому що вони виїхали в Україну ще в 13-му чи 14-му році, а для того, щоб його позбавитися, їм треба приїхати в Росію і це зробити вживу. А ну, очевидно, що вони цього зробити не можуть. Це явно не історія про Труханова, я так просто, знаєте, в якості прикладу навожу. Питання в тому, що історія з паспортом була давно відомою. Чому її не перевірили там в 19-му році, в 20-му, 21-му, там, ну і так до 25-го року, це питання нікуди не дівається. Я так розумію, можливо, це пов'язано з тим, що в нього типу там термін дії цього паспорта, так званого, да, повинен спливати в грудні цього року. І вирішили десь типу на випередження зіграти, але така собі це версія, тим більше, що Христо Грозєв сказав, що це схоже на фейк. Те, що було опубліковано, це фейк. І от тут знов-таки питання, а Христо Грозєв вже тепер хто? Російський агент чи людина, яка насправді дуже багато зробила для України з точки зору розвінчання російської пропаганди і фейків, які вони там робили? А він тут просто зіграв, ну, як стандартний осінт-аналітик. Я подивився, ну, от в мене така думка, наприклад. Тому я більше схиляюся до того, що це політична історія. Знайшли привід, і, можливо, це дійсно привід є, має, скажімо, там місце. Я не можу стверджувати, тому що я не спеціаліст там по паспортах і так далі. І поміняли людину, прибрали людину. Чому? Тому що, можливо, якісь попередні домовленості з ним припинили діяти. Можливо, тому що знайшли людину, яка може тепер взяти під контроль різні історії, які є в цьому регіоні. Регіон дуже специфічний, портове місце з величезним бюджетом, до речі, там, ну, дуже великий бюджет, і причому профіцитний бюджет, ну, принаймні по тим цифрам, які я бачив. Тобто вони реально там багато заробляють і можуть цими грошима розпоряджатися. Плюс вибори, ну і слухайте, я, знаєте, в нас так кажуть, що вибори будуть не скоро, але чомусь всі до виборів готуються. А мати певний адміністративний ресурс, ну, це ж важлива історія. Ну і створення військової міської адміністрації, це теж дуже, знаєте, так цікаво. Президент же як сказав, що надто довго питання безпеки в Одесі ігнорувалися. Просте питання – ким? Це ж не повноваження міського голови. І чому ж в Києві створили військову міську адміністрацію, в Гостомелі створили військову міську адміністрацію, а, наприклад, в Одесі ні. Так що виглядає воно все не дуже з політичної точки зору, і, на превеликий жаль, я боюся, що воно виглядає не дуже з юридичної точки зору. Тому що, як кажуть мої колеги-юристи, я не юрист, да, це важливий момент, Україна може, ну не точніше так, не Україна, а людина може втратити громадянство України, яке вона отримала за правом народження, а Труханов, судячи з усього, саме так його і отримав. Як, до речі, там всі ми. Я народився в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. У мене в свідоцтві так і написано. Да? І я набув громадянство України в 96-му році за народженням, тому що я народився в Києві, я українець там і так далі. Так, мабуть, було і з ним. Так от, втратити таке громадянство людина може лише за однієї умови, якщо вона сама про це попросить. Тобто звернеться з офіційним проханням до президента, і президент це зробить. Тому я навіть певний сумнів в процедурі позбавляння чи втрати цього громадянства. І, до речі, ще момент, так от якось дивно виходить, якщо Труханов вже не громадянин України, то виходить, його не можна судити, притягати до відповідальності, мобілізовувати, наприклад, мобілізовувати. Він може завтра...
Ну, йому вже 60, здається, так тому виглядає гарно.
А, да, ну окей. Ну, в нас, до речі, в нас, до речі, може бути добровільна мобілізація в цьому плані, там дозволена 60+, але я до чого?
Так.
Ну, він виїхати може без проблем, але ключовий момент, а що тепер з кримінальними справами? Ну, і вони ж проти нього були відкриті, а він там скаже, що ну це ж типу я ж не громадянин України, які до мене питання. Коротше кажучи, воно все виглядає дуже так, знаєте, топорно зроблено, і я боюся, що ми будемо мати наслідки від цього, і ці наслідки будуть не надто позитивні для України. Тому що він з ймовірністю, по-перше, 99,9% виграє справу в Європейському суді з прав людини, і це ж нанесе удар, власне, по Україні. Ну і, по-друге, ситуація в Одесі, ну, далеко буде далека від контрольованості, давайте так скажемо, да, вибачте вже за тавтологію. Тому що я, наприклад, там стрім у себе робив, у мене багато підписників з Одеси, і вони всі абсолютно патріотичні там і так далі. Вони кажуть, ми за цю людину ніколи в житті не голосували, боролися з ним, але нам не подобається механізм, за допомогою якого обраного міського голови, ну, позбавили фактично його посади. Розумієте, тут от прокидається така історія, що ви нам нав'язуєте щось таке, що нам не подобається, і, ну, якщо Володимир Олександрович думає, що у нього після цього рейтинг в Одесі зросте, ну, тут є певні сумніви, <laughs> що це буде саме так.
Так, ви озвучили багато цих запитань, які є, і дійсно щодо факту громадянства, його там позбавлення чи призупинення, що далі з цими справами і що далі. Тобто, якщо у вас, от логіка навіть Труханов, не Труханов, неважливо, якщо у вас є людина, яка завдає шкоди або щось робить не там на користь держави, якщо у вас є докази, ну тоді працюйте, судіть, покажіть, що у вас, які претензії і все, та?
Судить. Ну, давайте суд, так. Дивіться, це
Правильно?
до речі, така ж сама історія там з санкціями. Якщо ви проти когось, хто є в Україні, хто є громадянином України, я зараз про цих людей кажу, а не про тих там зрадників, які втекли там, наприклад, да, і сидять з російськими паспортами, типу Царьова там і багатьох інших, якими потім служба Божа займається, да, України в різний, скажімо, спосіб.
Мгм.
Так от, якщо у вас є якісь реально питання, Навіть не у вас, у правоохоронних органів, тому що ж влада повинна якби бути від цього відсторонена. То хай правоохоронні органи займаються, передають справи в суди, суди виносять рішення і не буде жодних питань. В суспільстві запит на покарання є, але він який? Судовий. Тобто, ніхто, коли задають питання, що там з приводу санкцій, позбавлення громадянства, там ще якихось речей, відповідь у українців негативна. Вони кажуть, що ну, є завжди сумнів, що ця історія не є історією приватною, що це зведення рахунків. Тобто, навіщо так підставлятися? От чесно, для мене це просто загадка. В деякі моменти можна було це робити абсолютно спокійно по процедурі, по тим законам, які є, і мати потім нормальний результат, який би не мав жодних сумнівів в суспільстві. А ми по факту маємо що? Що ледь день не в день з історією з Трухановим виходить стаття Frankfurter Allgemeine, здається, да, німецьке відоме видання, де пишуть про те, що якби українська опозиція підтримує владу, намагається не критикувати Зеленського, але проти неї здійснюються певні заходи, які викликають у європейців питання. А навіщо це робити? Тим більше там під час війни. І от це, знаєте, воно в сукупності складає таку, ну, не надто приємну картинку. І я ще раз скажу, що навіть з політтехнологічної точки зору користь від подібних дій на перспективу буде менше, якби просто цю історію не чіпали, ну, з тим же Трухановим. Да? Або просто президент виступив, сказав, що в мене там безліч питань до Труханова, у правоохоронних органів безліч питань до Труханова, ходять там чутки про якийсь російський паспорт, ну, ми там не можемо перевірити, наприклад, да? У нас немає там 100% доказів. Шановні одесити, ми зробимо все для того, щоб війна закінчилася, були вибори, і ви якби зробіть свій вибір там. Розумієте? Тому що Труханов то останній раз як переміг? Бо його опонентом був Скорик, да? Абсолютно зашкварений регіонал, ОПЗЖшник там і так далі. І народ голосував за Труханова, типу як за менше зло. Розумієте? Просто як за менше зло. А зараз їм кажуть, а ми давайте ще типу менше зло оберемо. Ну, зло воно ж зло незалежності від того, як ти на нього подивишся. І тому от деякі речі, мабуть, не треба було робити, ну, але зробили. Ну і тут же, звісно, все це можна екстраполювати, розумієте? Сьогодні російське громадянство у Труханова, завтра німецьке громадянство у Кличка, післязавтра угорське чи польське громадянство у Садового, там російське у Терехова. Я зараз образно кажу, там не знаю, ізраїльське, кіпрське, яке завгодно. І ну, це ж джина з пляшки випустити, і ну, ситуація далі взагалі не прогнозовано буде розвиватися.
Або прогнозовано, тому що ви говорите, що в довгостроковій перспективі і суди, там Європейський суд з прав людини може виграти Труханов. Ну це ж буде колись, це роки на це підуть. І в довгостроковій перспективі це одна історія. Можливо, зараз, якщо це дійсно якийсь план влади, то є розрахунок на короткострокову перспективу. Бо ми вже, ну, тобто конфлікт між Офісом президента, між Зеленським і Кличком, це просто однозначно він є. Навіть коли Зеленський говорив про те, що ТЕЦ погано захищені, він такий, я не хочу, він казав, я не хочу нічого зараз, війна, розберемося потім, але у нього було, що, значить, питання є до мера, до пана мера. І, ну, всі оглядачі і матеріали вже ми бачимо, виходять, говорять про те, що наступним може стати Кличко. Та ви так дотепно згадали про, можливо, там німецьке громадянство, але насправді, можливо, ціль, ота схема спрацювала в Одесі, якась ще схема чекає, можливо, на Київ. Чи можна собі після Одеси, до Одеси, може, було важче уявити це, але після Одеси можна собі уявити щось подібне в Києві?
Ну, я легко можу уявити, тому що, дивіться, насправді, давайте так, оцю історію хотіли по максимуму на прикладі міста-мільйонника в першу чергу відтестувати в Києві. Ну, не в плані там позбавлення громадянства, а через інші якісь механізми. І в Києві це достатньо активно намагалися робити. Ну, я киянин, я, в принципі, дуже добре знаю нашу внутрішню місцеву, скажімо так, політику. Я спілкуюсь регулярно з там багатьма депутатами Київради з різних політичних сил, я відразу кажу, да? І, в принципі, ці речі, вони були помітні набагато, набагато, набагато раніше. Ну, тобто це момент такий дуже показовий був. Але от в Києві не прокатило, розумієте, тому що в них не було достатньої підтримки. У Кличка виявився, як мінімум, частина його рейтингу, вона просто тупо, вибачте, тефлонова, ну, тобто до нього нічого не прилітає. Хоча я скажу відверто, це взагалі не герой мого романа. І з точки зору, наприклад, мене як киянина, який дивиться там за рідним містом, в мене, ну, претензій, мабуть, навіть може бути більше, ніж у Офісу президента, по багатьом моментам. Да? Достатньо вон там в вікно іноді подивитися чи вийти там на двір і ці питання задати. Але з точки зору, от просто як намагаються це змінити, ну, це історія абсолютно неправильна. Тут оці районні ради, які там, державні адміністрації, точніше, да, напризначали людей, ці люди там ведуть себе нахабно, перетягують, ну, говорити вони гарно вміють, але бомбосховища, за які вони відповідають, вони не роблять. Ну, коротше кажучи, тут дуже багато є таких моментів. Тобто вони хотіли це зробити через Київ, не вийшло. Вони, значить, трошки збавили обороти, пішли в Одесу. Хоча вони до цього це відтестували, наприклад, на Чернігові. Вони намагалися, я так розумію, в Києві щось подібне зробити, але конкретно на Кличка не знайшли нічого. Ну, такого, знаєте, щоб люди повірили. Оце ж важливий ще момент. Ну і не будемо давайте забувати, що у мера Києва є один дуже важливий ресурс. Це його міжнародна впізнаваність, це його контакти, як мінімум в Німеччині, в деяких інших країнах. І Для Кличка це не є взагалі проблемою, наприклад, там до цих контактів звернутися. Хоча, наскільки мені відомо, він особливо цього ніколи не робив. Він критикував зсередини, але він намагався це не виносити назовні. Але, ну, давайте так, якщо припре, <laughs> то, в принципі, можна скористатися і цим. І це теж не піде на користь України. Тому відтестували історію вон з Одесою. Зараз там активно, наскільки мені відомо, вже міряють, значить, громадську думку. Значить, як до цього взагалі поставилися, як на це будуть реагувати там, і так далі. Ну, а якщо все буде більш-менш або в межах там прийнятності, ну, спробують це провернути в Києві. Київ для них, ну, ключовий, я кажу для них, для влади в цілому. Чому? Тому що ми ж рано чи пізно все одно будемо мати вибори. Вибори, скоріш за все, будуть дуже-дуже-дуже швидкими, особливо президентські. Парламентські, може, ні, а президентські прям будуть 30 днів. Я зараз цифру називаю не зі стелі, а ця цифра в тому числі звучить в розмовах з нашими західними партнерами. 30-45 днів. Ну, типу, 30-45. Ну, півтора місяця максимум. Значить, чому? Тому що війна тільки-тільки може закінчитися, чи взагалі ще буде правовий режим воєнного стану, і такий варіант розглядається. Відповідно, треба зробити все максимально швидко, ну і здобути там той результат, на який ви розраховуєте, а результат буде краще, якщо ви краще будете контролювати міста великі. Тому що з нашими мігрантами все дуже складно. Проголосує не так багато людей за кордоном, електронного голосування не буде, тому будуть вирішувати міста-мільйонники. От скільки людей там прийде, проголосує, і для цього треба мати власний контроль над цими містами. А у «Слуги народу» після 2020 року жодного обласного центру. Жодного. Тому тут ми бачимо таку продовження фактично 2020 року напередодні, ну, місцевих виборів, які, звісно, не відбудуться, тому що війна і є відповідна постанова там Верховної Ради, а вони повинні ж бути от на наступному тижні.
Дивне відчуття, тому що от те, також, що ви зауважили, що люди, яких є за що критикувати і до яких є питання в плані там про українську позицію чи ні, як у Геннадія Труханова, вони можуть виявитися, ну, їхні аргументи принаймні, або факти на їхню користь, тому що тут також Геннадій Труханов в ефірі сказав, що, ну, його думка, що це підготовка до виборів. Та? Ну, от сьогодні ніби виборів немає, але що дійсно відбудеться там, за кілька місяців навіть ми не можемо знати. І виходить, що і ваша оцінка цієї реальності, вона також про вибори.
Ну, я б сказав так, що тут питання може бути в місяцях, а може бути і в тижнях.
Угу.
Тобто це, знаєте, процес же швидкий.
Угу.
Я не сильно вірю там в те, що Трамп прям буквально відразу Путіна посадить за стіл перемовин і домовиться про завершення війни, але може бути все, що завгодно. І, знаєте, тут простий принцип.
Краще бути готовим, ніж не готовим. От ми на всякий випадок це зробимо. Плюс, слухайте, це ж питання ще економіки, це бюджети, це багато інших якихось там речей. І вони теж мають значення, особливо під час війни. Мені ці процеси дуже не подобаються, тому що мені здається, що нам треба бути максимально єдиними і не розказувати там про те, що в мене є питання до Віталія Володимировича, але їх зараз озвучувати не буду. Ти ж їх вже озвучив, якщо ти так говориш, розумієте? Тому що той же Кличко теж може вийти і сказати, в мене є питання до Володимира Олександровича, і якби їх не менше. Правильно було б, якби Зеленський з Кличком на другий день після блекауту зустрілися, запросили представників військових і там всіх інших, військової адміністрації, і сказали: так, шановні, давайте так, що можу зробити я, що можете зробити ви, чого не вистачає, що треба виправити. Давайте попрацюємо, а потім будемо ділитися вже після війни, там, хто більше зробив. Ну, ми, на жаль, таке бачили тільки в перші там 8-9 місяців війни повномасштабної, а далі почався наш стабільний процес, метою яких все одно є, ну, якого все одно є вибори, рано чи пізно, які відбудуться.
Але ж от я, дозвольте за мій такий гумор, якщо ви його оціните, буде добре. Але ж є тут позитив, що значить Зеленський і у Зеленського настільки впевнені в тому, що війна закінчиться і вибори будуть, що вони весь цей час до них готуються. Це ж добре <laughs> глобально.
Ну, це добре, звісно, да, це добре.
Щось позитивне в цьому має бути. Дякую вам, Ігоре, за те, що долучилися, приділили час і поговорили з вами. Закликаю всіх підписуватися на сторінки, на YouTube-канали наші і підтримувати українське головне і українських спеціалістів, які говорять про важливі теми.